Олексій Красов і Сергій Дідков сьогодні у нас у студії. А, Олексій, а, який в коричневій футболці, він організатор в, в, в лапках а, футболу з гумором.
Гість номер один.
Ось, і учасник Сергій.
Ні, це назва, це не без лапок. То, в принципі,
Ну, в,
Да, добрий вечір.
вони організували
на, назва та назва в лапках. Ну, а з чого там більше? Скажіть, хлопці, чого там більше все-таки було? А, футболу чи гумору?
футбол чи твоїх недотепних жартів. Угу. Льош, ну, в принципі, давай тепер поча- спочатку розберемося з тим, що відбулося е, в нашому місті. Відбувся чемпіонат Запоріжжя е, з футболу серед команд К В К. Називалося це все футбол з гумору через, з гумором через те, що е, ви там змінили певні правила самої гри. Ну, крім того, що КВКшники брали участь.
Так, були змінені певні, певні правила, а саме е, гравці е, могли е, проявити себе е, як футболісти, та вони себе могли про- проявити як е, гумористи. Е, Тобто, чому називається чемпіонат між командами К В К? Тому що вс- е, десять команд К В К зібралися на одному майданчику. Е, Та в...
Тому що це правда.
<laughs>
<laughs>
То десять команд е, запорізьких КВКшників зібралися по одинадцять людей і м'ячик.
Ні, ні, не по одинадцять. Правила міні-футболу були.
А ви за футзальними правилами.
Так.
Угу. Тобто по п'ять людей, п'ять людей однієї команди, п'ять людей з іншої команди, м'ячик і гумор.
Так, звісно.
Да. Ага. І як наші...
Тобто, як люблять казати жінки, не одинадцять дебілів бігають за одним м'ячем, а п'ять.
А п'ять. Тобто ви зменшили кількість.
Да, да. Да, да, да.
А, добре.
Ну, ж, ну вони ж погано рахують, їм треба поменше там.
Ну, як вам сказати, наскільки я розумію, там від жінок також багато що залежало.
Та ро- розкажи, що ти фізмат закінчила.
А, ні, справа в тому, ти ж не читав, а я читала. А, тому я знаю, що, в принципі, ну, від глядачів залежали, залежали результати матчу певним чином.
Чи красивий, чи красивий був гол? Якщо красивий, то ми його зараховуємо. Якщо не дуже красивий, то ні, не зараховуємо.
Ну, це якщо жіночий футбол, то там так, я думаю.
Ну, що мені здається, абсолютно логічно.
А може, і, і я такий ще гол, ну такий.
Ну, такий, не дуже, да, да.
Закатить сьогодні.
Половинка,
Да, да.
Насамперед, е, від глядачів залежало все, тому що якщо був якийсь спорний момент е, у грі в футбол, або команда та чи інша пропустила м'яч, значить е, ко- е, ко- капітан команди підходить до мікрофону та е, жартує.
половинка зараховуємо.
Е, Це, як правило, текстовий юмор, біатлон, е, та оцінюють е, жарт цей глядачі, які були насамперед і е, суддями цього матчу е, з напрямку гумор. А суддями з напрямку, суддями з напрямку футболу були кваліфіковані е, арбітри, які є майстрами спорту в своїй справі.
Я ж кажу, від жінок багато що залежало, бо вони зазвичай сміються найголосніше.
А якщо...
Знаєш, от коли сміється чоловік, то його може бути і не чутно, а коли одна жінка, то таке враження, ніби всі трибуни сміються. Жінки, вони рулять, вони рулять. А, да,
Ну, це
Слухайте, у вас
да.
аргумент.
було дві нагороди. Е, Тобто одна за гумор, одна за, за футбол.
За футбол чи якось поєднав?
Чи ви так ніби, якщо добре розсмішив, то не зараховуємо гол. Якщо там порушив і гарно розсмішив, Порушення також не зараховуємо.
Я не зрозумів. Я просто грав.
<laughs> То ви забули пояснити правила гравцям.
<laughs> Ну да. Ні, ні, ми знали, але там був такий запал, що ми там загубилися взагалі. Ці дівки кричать, ми біжимо, цей м'яч там. Я думаю, що це так. Ні, ну було класно.
М'ячик хоч знайшли, м'ячик брав участь у тій біганині?
Ну да, бо він м- мав певну роль там в цьому дійстві.
Да, забивали.
Він лежав на трибунах.
Ні, взагалі просто була класна атмосфера, і там той футбол був не дуже важливий. Просто було класно.
Мгм. Льош, як виникла ідея з от подібного, подібного заходу?
Ця ідея виникла три роки по тому. Е, Виникла вона е, студентами юридичного факультету. Е, Зробити наше міс- місто більш яскравішим та зробити нові проекти, щоб публіці було цікаво.
Мгм.
І ми ось зробили, і тре- третій го- рік поспіль е, цей чемпіонат проходить. Е, Я вважаю, що е, може, Сергій буде е, не згоден з цим, але пуб- публіці це е, потрібно та вони зацікавлені в цьому заході.
А нічого мені сперечатися.
Ну, я чув, як голосно кричать, верещать дівки, здавай, все, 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 значить, пройшло нормально.
І я не, я не знаю, що там відбувалося. Копали м'яч, хтось щось кричав. Я не в курсі.
Ну да. Що глядачі подумають, якісь дівки там що щось кричать, хтось, що, що то було.
Е, Грати КВКшникам у футбол дуже складно.
Ну так, це ж така гра.
Ну, ви якось там тренувалися, щось робили для того, аби достойно себе представити.
Та ні, нічого не робили, ні.
Ні? Тобто, що з дитинства пам'ятали, що
Просто прийшли. Ну да, ну зі станом здоров'я КВНщиків вже ж там же ж воно ж погано в футбол грати. Воно ж там, це ж репетиції, вони ж зну- вбивають твоє здоров'я. От, а ці ігри, там ту- турне по Україні, знаєте, так поїдеш, місяць
вбивають, да.
Ось чому
вдома не буваєш, а потім футбол. Ну так, складно.
Угу.
Але ми живі, живі, все нормально.
о, о,
От.
П'ятеро найздоровіших е, представників команди взяли участь, да, власне, в, в чемпіонаті міста Запоріжжя.
Ну, да, з усіх команд там було, було п'ять, може, не, не, ну, вони і виграли.
Угу. Мгм. Хто виграв, до речі?
От.
виграла команда К В К «Надежда ЗНУ», яка і є ще е, збірною е, з футболу е, Запорізького національного університету.
Угу.
А з гумору хто виграв?
А з гумору е, ну, було об'явлено інтернет-голосування, та е, більш е, жінок підтримали теж «Надежда ЗНУ», та вони взяли ще кубок е, глядацьких симпатій як найсмішніша команда. Але друге місце зайняла команда К В Н «Порт Три Сімки» Сергій Дідков.
Ну, ну, це зрозуміло. Ну, організували, виграли, найсмішніші і все. Ну, так, так, так і завжди. Все.
Тобто я, в принципі, ти вже е, передбачив моє запитання стосовно того, наскільки об'єктивне було суддівство.
Да ні, воно було об'єктивне, просто.
Суддівство було необ'єктивне.
Ні, все було об'єктивно, просто так сталося. Ну, таке, таке враження, оце, да.
Збіг обставин, Льоша. Я щось не вірю у збіг обставин.
Але рахунок, рахунок був е, п- наприкінці матчу збірна ЗНУ та е, Порт Три Сімки е, два один. На останніх секундах Надежда забила е, гол, та вони виграли.
Бо Надія помирає останньою.
Але в мене була, чесно, паніка, тому що коли був рахунок весь матч один один, а в мене е, тільки один кубок і тільки сім медалей е, за перше місце, я не знав, де взяти ще сім медалей.
Ну, да.
Ось я чому і...
То ти дмухав на м'ячик, щоб він хоча б в якісь ворота таки попав, да?
Так, так, так було насправді.
Е, Є фішка цього заходу, не знаю, наскільки вона буде традиційною надалі, це е, гра чи, скажімо так, фінал, е, там, де діти з е, будинків, дитячих будинків Запоріжжя можуть зіграти з найкращою командою, да, якщо, якщо нічого я не переплутала, чи щось таке переплутала.
Ну, у цьому році е, діти, вихованці дитячого інтернату е, з Матвіївки, вони взяли участь е, та е, вони продемонстрували дуже якісну гру е, і отримали за це солодкі презенти від організаторів.
Угу.
А, а якщо план розвитку цього, е, мені о, ще вчора хотілося, щоб команда дітей зіграла з переможницею командою Надіждою Зену, і мені здається, вони б навіть її та виграли, тому що вони дуже якісно грали.
Угу. Але що завадило?
А,
Автобус їхав ще на Михайлівку і все.
А, тобто вони просто не встигали, да, зіграти?
Вони, це, да, да. Я, я думаю, це, це було рішаючим фактором.
Угу.
А не, не Надежда ну, втекла швидше, щоб не забрали в них кубок, ні?
ну, та ще Над- Надіжда Зену пос- після такого фіналу вони ще й трошки е, видихлись, можна так сказати, та діти просто би їх е, ну, м, зро- розірвали повністю.
Зробили, скажімо.
<laughs>
Е, Наскільки е, складно було дійсно зібрати, організувати там десять команд запорізьких з К В К е, і змусити їх, в принципі, грати у футбол, е, виконувати функції, які їм не притаманні?
Ви їх примушували.
Сергій, тобі було дуже складно змусити грати в футбол?
Ну, якщо ти нічого не робиш, то що, що тобі стоїть прийти та пограти в футбол?
Мгм.
Так, тому дуже...
<laughs>
Може, ти, важливо, нічого не робиш, і тут тебе відволікають від твоєї важливої справи нічого не робіть?
Е, Насправді е, на цей захід
Ого, <laughs> я не думав про це.
<laughs> Я попросив би гонорар, да?
<laughs>
Насправді на цей захід завітала до нас команда К В Н «Заїнька», е, в якій е, Руслан Ханумак та Віктор Іваніцький, вони зараз в Києві та е, працюють з дев'яносто п'ятим кварталом, і вони були залюбки приїхати та взяти участь у цьому чемпіонаті. Насправді це дуже тепла атмосфера, дуже тепла аудиторія, е, та ем, гравці е, поєдналися з публікою, яка прийшла повболівати, та вони якось разом зробили цей захід е, таким яскравим.
Головне, що він був благодійний. Це, я думаю, ми так багато там про ж- жарти кажемо там про все це, але це головне, що це благодійність, що, тому що це потрібно робити. Таких проєктів дуже мало. От було саме благодійне.
А з якими була якась мета саме благодійна, ну, якась центральна?
Ну, привезти дітей, нехай би діти також пограють, да?
Ні, ну збирали ж гроші для дитячих будинків.
Так, збирали гроші для дитячих будинків, і е, насправді сьогодні, е, сьомого травня, буде п- благодійна поїздка до дитячого притулку обласного, який знаходиться на е, Осіпенківському мікрорайоні. Та е, ми приве- привеземо е, Програму розважальну для дітей, та ми привеземо до них, до них е, солодкий презент, який вони зараз вже чекають.
Ну, тобто ви поки тут, вони чекають на свої подарунки.
Е, Ні, о о вісімнадцята нуль нуль почнеться ця
Ну, їм сказали, да.
Ага.
поїздка. Та.
Ну, вони ж, ну, я думаю, чекають.
Слухайте, а травматичні взагалі були ігри? Багато, які від футболу постраждали і від гумору там надірвали животи.
КВКшний футбол, наскільки він травму, травмонебезпечний, да?
Да, травматично.
Сергій, від тебе чекаємо відповідь.
А, ш- а що мені треба казати? Я нормальний, живий, здоровий, все, все добре.
А від а, твоєї гри хто постраждав?
Ну, я, я, я не знаю щось, ну, ніхто не казав, мені не дзвонив. Якщо мені ніхто не дзвонив, не казав, що я козел, його ногу зламав, то я думаю, все, все нормально.
А якщо тебе ще й не чекають?
Да, якщо мене у дворі не побили, то думаю, все нормально пройшло.
Ну, а якщо, ну, ну добре, з, з, якийсь там з футбольною складовою спо- впоралися, бо е, ну, там грати якось вони там навчилися грати ще там на уроках фізкультури ж в школі було, да, таке.
Ну, <laughs> звичайно.
А як, е, як з гумористичною складовою впоралися? Тому що коли ти бігаєш, бігаєш, да, і ти думаєш тільки про те, щоб забити й- е, гол, а потім тебе викликають до мікрофона, кажуть, там в тебе м, було порушення, там чи там ще якийсь спірний момент, іди тепер гумором доказуй, хто правий, хто винний. Як вони з цим, Льош? Ну, збоку воно видніше.
Ну, насправді, е, Сергій трошки соромиться, адже їх команда зіграла з професійними футболістами у фіналі та був рахунок два один. Тобто вони вміють грати.
Угу.
Тобі ж про жарти питали.
А, ну, це так ремарочка. А якщо про жарти, то ну, я, я був ведучим, я не жартував, а ось Сергій жартував.
На, наскільки їм це вдавалося робити? Це було влучно чи просто сміялися, тому що своїх?
Та, та ну так, з- з- захекані були такі. Да. Ну там нічого не, не понятно, я думаю, було, незрозуміло.
Е,
Що я там казав?
Ну, нас, насправді,
Ну, і це, це я. Ну, а ну, інші, думаю, внятно казали,
Угу.
насправді глядач був, ну, деякі моменти вони не могли почути, тому що е, захекані були, та
нормально.
Угу.
да, їм було дуже важко пе- перела- переналаштуватися, але е, насправді ті команди, які е, досить довгий час е, грають у К В Н та вміють е, впоратися з мікрофоном, вони, е, їх глядач почув, їх гумор, та вони були задоволені від, ти- від тих гравців.
Угу. Сергій, а жарти готували заздалегідь. Наприклад, ви знали, що у вас буде там десять порушень чи ще щось, ні?
Ні. <laughs> Ні, нічого, повна імпровізація.
Мгм. Тобто це ще одна така, скажімо, м, екстремальна ситуація. Мало того, що футбол, так ще й треба було зімпровізувати.
О, да, да, дуже, дуже екстремально було.
А що жартували? Про що жартували?
Екстремально, про що жартували?
Та щось там було, я вже сам не пам'ятаю.
А, я був у стані афекту, да?
<laughs> Так, це то була така імпровізація шалена, що я нічого не пам'ятаю взагалі.
Ага. Ну, в принципі, тобто я хотіла запитати, чи можливо деякі з тих жартів можуть війти до репертуару команди, да, щось таке, до золотої коме- е, колекції команди К В К, але якщо ви нічого не пам'ятаєте, то залишається тільки посадити вас за стіл і змусити згадувати, як воно все там було.
Золотої колекції. Ні, вони вже були, вже були колись давно. Зіграні, розказані, всі чули.
Тобто,
А про, ш- про що от найлегше жартувати під час е, футболу? От ти такий біжиш, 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 там раз е, порушення, ти маєш пожартувати. Яка перша тема спадає на думку?
Я не хочу цього робити, дайте мені просто пограти. Я, я, ну, ні, ну ще жартував. Ні, я просто згадував з голови там що, що, щось таке, що ми писали.
Що пам'ятав, що знав.
Да, що пам'ятав, то і казав.
Анекдотів начитався перед грою, в принципі, да?
Мгм. Та ні, ми ж самі, самі пишемо жарти.
Тут авторський гумор,
Мгм.
Ми ж анекдо- анекдоти.
насправді так.
Як, як на мене, просто найлегше про політику жартувати. І такий, перше, що.
Ну, ні.
Це вже не смішно. Про політику це вже не смішно.
Ні.
Знаєш, багато хто від того плаче. До речі, так само, як плаче від нашого телесеріалу. От ти його не любиш, а дехто обливається слізьми, коли дивиться, а, тому що дійсно це дуже важлива соціальна драма.
Я обожнюю, обожнюю.
А, має назву вона «Життя як життя», і саме вона попереду. Прощаємося з вами, хай вам щастить. А з глядачами зустрінемося за двадцять хвилин для того, аби поговорити, чи вірять вони у казки.
Дуже вам дякуємо. До побачення.